З вами Лілія Налягака. Час новин. Ще п'ятеро українських дітей разом з родинами повернулися з Росії та тимчасово окупованих територій. Серед них троє юних українців, які щойно стали повнолітніми, зазначив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. За його словами, двоє з дітей тривалий час перебували в Росії, там зазнавали психологічного тиску. А третій хлопець нарешті виїхав із тимчасово окупованої території. Серед тих, хто повернувся, родина, у якій діти 11 та 14 років стали мішенню переслідувань через проукраїнську позицію. Нагадаю, Україні вдалося повернути з території Росії і тимчасово окупованих земель уже 1002 дитини із майже 20 тисяч, яких Росія вивезла примусово. Естонія продовжить надавати Україні оборонну, політичну та гуманітарну підтримку. У цьому запевнив новий прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал. Напередодні високопосадовець прибув до Києва, і це його перший візит після призначення на посаду. В українській столиці він зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Йшлося про посилення протиповітряної оборони взимку на тлі постійних російських атак на об'єкти критичної інфраструктури, а ще про актуальні потреби українських воїнів, комплектування бригад і можливість участі Естонії в закупівлі оборонної продукції у вітчизняних виробників.
Говорили про те, як досягти більших результатів у захисті нашої землі і людей від Росії, у захисті нашої Європи. Зокрема, одне з питань – це комплектування бригад. Україна вдячна Франції, президенту Макрону за підготовку однієї бригади. Зараз ми будемо говорити з французькою стороною про підготовку другої бригади. Також зараз в Європі, а саме в Німеччині, американська сторона готує українську бригаду, і це важливо. І ми говорили також з партнерами нашими, з нордіками, з країнами Північної Європи, що вони разом з державами Балтії можуть теж підготувати ще одну бригаду. Це буде дуже, дуже відчутний внесок в оборону Європи.
Приїхав напередодні до Києва і Фрідріх Мерц. Це найвідоміший опозиційний політик Німеччини і головний конкурент канцлера Олафа Шольца на майбутніх виборах. Той, нагадаю, теж відвідав українську столицю кілька днів тому. Заяви, які пролунали від Мерца в Україні, відрізняються від позиції Олафа Шольца. Про що говорив лідер Християнсько-демократичного союзу, розповість Євген Бригар.
Німеччина – один зі стратегічних союзників України. Обсяг військової, фінансової та гуманітарної підтримки від ФРН сягає 37 мільярдів євро. Водночас такий потужний партнер України і досі не наважується передавати нам далекобійні ракети. Це зволікання критикує лідер Християнсько-демократичного союзу та майбутній кандидат на пост канцлера Німеччини Фрідріх Мерц.
Wir wollen ihre Armee in die Lage versetzen, Militärbasen in Russland zu erreichen, nicht die Zivilbevölkerung, nicht die Infrastruktur, aber die militärischen Ziele zu erreichen, von denen aus ihr Land bekämpft wird.
Моя позиція та позиція нашої фракції чітка. Ми хочемо надати Збройним силам України можливість досягти військових баз, не цивільного населення, не інфраструктури, але саме тих цілей, з яких ведуться обстріли України. Я кілька тижнів тому говорив у Бундестазі, що без далекобійної зброї примушуємо вас воювати з однією рукою за спиною.
Und ich habe das Deutschen Bundestag vor einigen Wochen gesagt, Reichweiten der auf der
Ми мусимо зробити все, щоб Україна могла реалізувати своє право на самозахист без обмежень, і все, щоб ця війна закінчилася якомога швидше.
Wir haben eine Diskussion um die Frage in der Zukunft der Hilfe leisten.
Для координації дій щодо подальшої допомоги Україні Фрідріх Мерц пропонує сформувати контактну групу з 4 країн Європи. Вона має напрацювати загальноєвропейську стратегію миру і саме її висувати під час майбутнього діалогу зі США, коли до влади прийде Дональд Трамп.
Und das ist nicht alleine die Europäische Union.
У наступні тижні і місяці не має бути якихось окремих ініціатив від різних країн Європи.
Kontaktgruppe
Повинна бути загальноєвропейська позиція.
aus Deutschland natürlich, Frankreich, Polen, Spanien, die großen Länder der Europäischen Union und auch die NATO.
Я пропоную сформувати контактну групу з Німеччини, Франції, Польщі, Великої Британії, чотирьох великих держав Європи і НАТО, щоб вони узгодили спільне бачення і вже далі разом ізі Сполученими Штатами Америки виробили єдину позицію.
Diese vier in ihrer Meinungsfindung zusammenzubringen und daraus eine Haltung zu entwickeln.
Ваша пропозиція щодо створення такої контактної групи, якщо чесно, ми вже організували це. Ми, ну, і я підтримую цю позицію. Так, трішечки ті країни, які ви назвали, вони вже є. Плюс ми розраховуємо ще на Данію як представників Nordic групи.
Ja.
Ми на всіх їх розраховуємо, просто саме Данія, яка могла би представляти Nordic команду. І таку зустріч ми хочемо провести вже в грудні. І бачите, у нас вже співпадає багато думок.
Обмінявся враженнями Фрідріх Мерц із головою Верховної Ради. Разом із Русланом Стефанчуком говорили про притягнення до відповідальності воєнних злочинців РФ, торкнулися теми боротьби з російською пропагандою, а також розглянули український план перемоги. Євген Бригар, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Україні стартував тиждень енергоефективності. У тематичних заходах візьмуть участь понад 800 фахівців, дотичних до питань реформування енергосектору. Мета цьогорічного форуму – популяризувати програми, спрямовані на економічне споживання енергії, на економне споживання енергії під час воєнних дій. Зокрема, й ті, що вже реалізують в країні за підтримки держави, а також урядів Німеччини і Швейцарії. Про це повідомили на круглому столі, де очільники державних інституцій, представники органів місцевого самоврядування та міжнародного бізнесу обговорили підсумки цьогорічної роботи щодо запуску енергоефективних проєктів та намітили плани подальшого переходу до екологічно чистих джерел енергії.
Ми рухаємося в Євросоюз, і такий показник, як зменшення викидів СО2, це буде один з головних показників і показник в тому числі нашої з вами енергоефективності. Дуже важливі для агентства проекти – це перший проєкт – заміна світлодіодного освітлення в українських громадах. І вже сьогодні починаємо працювати з донорами. Частина – це будуть грантові кошти, частина – кредитні кошти, більшу частину грантових коштів мають отримати безпосередньо прифронтові громади, які сьогодні і з бюджетом є, з наповненням бюджету є проблеми, які просто потрібно підтримати. Другий ще великий проєкт – це встановлення сонячних електростанцій для таких об'єктів, як водоканали.
Тиждень енергоефективності – це особливий проєкт. Він акумулює напрацювання за цілий рік. Я вважаю, це дуже позитивний рік для теми зеленої енергетики. В сфері енергоефективності тут менше досягнень, але я думаю, що на таких платформах, як Тиждень енергоефективності, ми зможемо виявити як позитивні успішні кейси, але ми будемо говорити про ті проблеми, які треба вирішити у 2025 році.
Сполучені Штати готові підтримувати сирійський народ у розбудові майбутнього своєї країни після повалення диктатури Башара Асада. Про таке заявили в американському держдепі. Нині у регіоні перебувають заступники Ентоні Блінкена з політичних питань Близького Сходу. Сам держсекретар у найближчі дні спілкуватиметься з головними гравцями, передусім країнами, що мають спільні з Сирією кордони.
I think it's important to describe what happened that led to this eventually, that the Syrian army abandoned its positions in the area around the negotiated Israeli-Syrian buffer zone.
Цей процес повинні проводити самі сирійці, а не США чи будь-яка інша країна. Вашингтон підтримує прагнення сирійського народу до свободи та усіляко в цьому допомагатиме. Зокрема, щоб не виникло терористичних угрупувань на кшталт Ісламської держави, чи щоб ІДІЛ не відродився.
They go back so that been filled by terrorist organizations that threaten Israel, threaten civilians inside Israel.
Є фундаментальні принципи, які ми поважаємо, але всі рішення Сирія ухвалюватиме самостійно.
Every country has the right to internationalization. Every country.
Падіння режиму Башара Асада може спричинити нову міграційну кризу в Європі, вважає міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Про це він заявив напередодні у Палаті громад. Мовляв, нинішню ситуацію в Сирії можна розглядати як небезпеку і як можливість водночас. І британський уряд пильнуватиме за тим, як нова влада поводитиметься з цивільним населенням. Разом із тим відзначив, хорошим знаком є те, що чимало сирійців уже почали повертатися додому. Лондон наразі поставив на паузу розгляд заяв про надання притулку саме вихідцям із Сирії.
Гуманітарна ситуація в Сирії жахлива. Допомоги потребують близько 17 мільйонів людей. І в сусідніх Туреччині, Лівані та Йорданії все ще безліч біженців. Те, що чимало з них повертаються додому – чудовий знак, що дає надію на краще майбутнє без Асада. Але багато чого залежить від того, яким буде життя у новій Сирії. Адже будь-якої миті цей потік мігрантів може розвернутися в інший бік.